Релоковані на Хмельниччину підприємства не лише зберегли вітчизняне виробництво в умовах війни, а й створили на теренах області близько 300 сотень нових робочих місць.
Це і харчова промисловість, це і виготовлення виробів з металу, це і будівельні підприємства різного плану, і сервісні підприємства, і легка промисловість. Загалом до нас переїхало на сьогоднішній день за урядовою програмою, яка розпочала свою діяльність з березня місяця поточного року, 60 підприємств.
Урядовий проект надає можливість підприємствам безоплатного транспортування виробничих потужностей та майна у тилові області. Проте чимало бізнесу своїми силами перебралися в безпечні регіони. За даними обласної військової адміністрації, ще щонайменше 60 підприємств переїхали, так би мовити, власним ходом.
Коли ми збирали пропозиції від наших громад, від власників бізнесу, від населення щодо наявних вільних площ, приміщень, здачі під оренду, земельних ділянок, куди би релокований бізнес переміщений зміг би перевести свої потужності і розпочати там діяльність. То орієнтовно під 500 таких заявок з області ми отримали.
Це складські приміщення, виробничі, земельні ділянки, різні будівлі за площею і призначенням, які можна відновити. Разом з тим і потенційно привабливі інвестиційні речі.
Ми сподіваємося, що цей такий вже регіонального рівня проект ініціатива отримує також свій позитивний результат.
Окремі релоковані підприємства перереєструвалися, інші створили філії або ж поки сплачують податки за місцем постійного перебування, даючи можливість фінансової підтримки рідним областям, які відбудовуються.